Добрий день, дітки! Сьогодні у нас надзвичайне заняття. До нас завітала дівчинка Алла. Вона познайомить нас зі звуком А. Ой, а Алла щось засумувала. Що це за звук? Так, дітки, це плаче Алла. Давайте послухаємо казочку про Аллу. Дізнаємося, що ж трапилося. Жила була дівчинка Алла. У неї було багато іграшок. Одного разу Алла пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись з іншими дітками, дівчинка десь поклала ляльку та й забула, де саме. Дуже засмутилася Алла і почала голосно плакати. А, а. Інші дітки почули, як плаче Алла, знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Ось така, дітки, історія. А тепер давайте спробуємо відповісти на питання. Як звали дівчинку? Так, Алла. Чому плакала дівчинка? Тому що загубила свою улюблену ляльку. Як плакала дівчинка? А. Добре, що Алла відшукала свою іграшку. Їй у цьому хто допоміг? Так, друзі. Давайте познайомимося зі звуком і буквою А. Звуки ми чуємо, букви ми пишемо. Звук А голосний. Давайте повторимо його разом. А. А. Якщо ми можемо звук проспівати, то він голосний. Давайте повторимо ще раз. А. А на що схожа буква А? На драбину або на намет. Давайте пограємо у гру «Чарівний мішечок». Давайте подивимось, що ж сховалося в мішечку. Це ананас, жаба, Апельсин, автобус. Молодці!
Дітки, ви помітили, що в усіх цих словах є звук А? Ви молодці, гарно сьогодні працювали. Тож до зустрічі на наступному занятті. До побачення!